Христос воскрес, слава Україні! Приїхали напувати коней на вечір. Не напували пару днів, бо було трохи зимно. Лошичку припняли, бо ходить за різними кіньми, то коні ще пасуться збоку. Не наші. Забирають коней і вона ходить за ними. Припняли лошичку. Лошичка, нагадую, є на продажу. Вже файно така відійшла, така гладенька стала. Запріг кобилу, набрав води. П'йо! Трррр, гоу! Трррр, трррр. Кажу, вйо, вона кобила йде, кобила хоче пити. Якраз приїхав, дав каратове пити. Одне відро, вже випив одне відро. Зараз хочу ще показати, які коні є на продажу. Є це кобила на продажу, кобилі дев'ять років. О, літає, бо чує кобилу. Кобилі дев'ять років, дуже спокійна, не боїться техніки, нічого. Ходить в грасі, в плужку, всьому. Кобила дуже спокійна, робоча кобила. Кобилі дев'ять років. Не копає, не кусає, не кашляє. Коні зараз пасуться. Хто захоче, може дзвонити, номер буде в описі. Так само ще лошичка на продажу. Лошичка досить зараз така стала, лошичці вісім місяців. Але така собі лінія така стає файна, буде висока буде лошиця. Не буде така колена, але не буде мало розколу, але буде така кругла, але зараз на її вік то досить висока. Ціна договірна. Так само всіх коней, ціна договірна, можемо і привезти, можемо і поміняти. Залежить, залежить за що. Хто би хотів, може дзвонити, питатись. Ось така лошичка зараз є на даний час. Припняв, стоїть. Йомник. Трррр, трррр, бо говорю, і кобила йде зразу вперед. Кобилі тіло дев'ять років, кобилі тіло. Кобила теж файна, спокійна, робоча. Нічого не боїться, ні техніки, ні нічого. Що, маленька? Тікай. Бо я якраз напуваю коней, наляю води на вечір. Поставлю на паузу, поки наляю. Наляв води в відро і тут пуяти жеребця. До коней зараз бере сильно. Трохи не пасе, я казав, що не пасе. Він виріс на кінному заводі. А то зараз цей рох встає, трохи поправляється, вже файно пасеться. Вже одне відро випив, дав йому друге. Йому зараз має бути рік і сім місяців, двадцятого травня. двадцятого травня рік і сім місяців. Нога двадцять шість, два метри має обхвату. І на лінійку, той, по, по грудях має метр п'ятдесят вісім. Гоу, два відра вже води випив.
По тілу. По тілу має метр п'ятдесят вісім. То я міряв, все обхватив. Трррр, гоу, що ти, малиш? Тікай. Не копай нічого, пити хоче капець. Що ти? Тікай. Дав йому трохи ланцюг спереду, замість ка... того взяв, вирізав. Бо не його втримати, як його воджу, не його втримати. Такий маленький, маленький. На рік і сім місяців трошки маленький. <laughs> Хто як собі думає. Хоче доріти. Вже б пішов, вже, вже б пішов на кобили, але ще не буду пускати, думаю, хоча б, щоб мав хоча б два роки. Тоді будемо щось думати. Хоча вже є кобили на паровку, вже хочуть парувати ним. Але ще на даний час на десять тарів. Напився води. Два відра води випив, ще хоче. Е, він що робить? Мене не було, він не тарив. На камеру показує, як він, що він вміє. Б'є, малий. Такий жеребчик буде на паровку. Показує трохи манорії свої. Але все, дивіться, які там груди, все, все має жеребець при собі. Зараз ще йому принесу води. Стоїть, пасеться. Йомалий. Ох, що робить. Ти спокійний дуже, капець. Він не копає, не кусає задні ноги, передні, але от роздручився. Даю йому зараз якраз пити. Приїхав. Зараз ще покажу ще одну кобилу на продажу. Ще є одна кобила на продажу. Така годівля коней. Точніше, поїмо коней на, на вечір. Вчора не пояли, трохи холодно було у нас. А сьогодні вирішили напояти. Виїхали показати. То для хейтерів оцініть в коментарях, що там, хто що скаже, чи маленький, чи який на його ріст. Ну то відео, відео не переказує, який він є, але то таке. Кому подобається, не подобається. Хто розуміється, то знає, скаже, який він. Зараз я йому принесу ще раз води. Кобила стоїть, лошиця біля неї. Кобилі ще раз кажу, дев'ять років. Кобила дуже спокійна. О, поставив з возом, так і стоїть. Кобилі дев'ять років. Дуже спокійна, робоча, взагалі. Жінка може навіть коло неї ходити. Що, маленька, ти вже пила? Зараз ще раз наляю води і ще раз включуся.
Ще раз включаємося. Йдемо ще раз до жеребця. Ще раз будемо. Третє відро вже буде, по два відро впалив води. Що, малиш? Малиш? Всі нервує. Кобила стоїть збоку запряжна. Він вже би парував би. На, малий, напій. Такий. Там, що писали, що то цей мама, в нього чисто кровна Олександрійка, тато першерон. Він є помість першерона, то не чистий першерон. Гоу! Бо я казав тоді так точно я не, не уточнив, який він є. Так сказав, а там писали в коментарях. Гоу! Мама Олександрійка, тато чистокровний першерон. Ну зараз йому якраз двадцятого числа, двадцятого травня буде рік і сім місяців. Ну, я рахую, що не є, не є поганий на свій вік, на свій вік. Мошкара ще трохи літає, трохи коньові не дає. Цей. Дав йому ланцюг спереду, бо як веду, його не втримати. Дуже трохи рветься до коней. Хоче, хоче вже би. Вйо, малий, вйо. Трррр, гоу, бо я кажу, вйо, кобила йде. Стій, трррр, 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 гоу. Лошичка на продажу, кобила на продажу, я показував. Жеребець не продається. Зараз ще підійду до одної кобили, ще покажу ще одну кобилу на продажу. Хто захоче, може дзвонити і питатися, номер буде в описі. Трррр, трррр, трррр. Стій, кобила дуже спокійна. Ще під'їду, покажу. Бо там то, і зараз ще включимося, під'їдемо до неї. Трррр. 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 Лошичка літає, бушує. Спутав коні, бо тому що сильну траву відтолочують. До ранку тут так відтолочують, ходять. Так спутані, я знаю, що файно вигризають траву. Грива файна на два боки. Хвістки файний довгий. Хто захоче, може дзвонити питатись. Так, будемо під'їжджати. Ще одній кобилі наляли води. Несу воду. Тіло кобилі шість років, воно вже було там на каналі, я її знімав. Така шестирічна кобила. Раз мала лоша, теж спокійна, робоча. Не копає, не кусає, нічого.
Кобила є така середняк. Ходила в парі. Ходить і на поєдинок, вона не хоче пити. Тррр. Тррр. Хто захоче, може дзвонити, питатись. Тіво шість років. Трррр, гоу, мала, гоу. Вона вже хоче пасти, бо я нею їздив. Трррр, така кобильчина. Трррр, гоу. Номер буде в описі. Ціна всіх договірна. Можемо поміняти, можемо привезти. Якщо недалеко, це і Тернопільська область, Підгаєцький район. Самі Підгайці. Не хоче того пити. Шість років тіво кобилі. Мала раз лоша. Хто би собі захотів таку кобилу, може дзвонити, питатися. Запрягаю ту і ту, запрягаю вчора, то його їздив. Трррр, гоу. Трррр. Хоче вже сі пасти, стоїть возі. Такі коні зараз. Коні всі близько. Карат стоїть, пасеться вже, напився води, вже пасеться. Там лошичка, тут ще дві кобили вон стоять. Вже вспокоявся. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Трррр. Подобається, не подобається. Маємо такі коні на продажу. Всі продаються, крім карата. Карат на даний час не продається. Отака кобільчина теж на продажу. Всім дякую за увагу.